Привіт-привіт! Це подкаст «Щоденники читачки» та його ведуча Софія Слободян. Знаєте, зараз на вулиці така осіння атмосфера, що хочеться лише загорнутися теплим пледом, взяти в руки чай або каву та поринути у якусь цікаву історію. Зазвичай мої вихідні проходять саме так, тому нещодавно я прочитала цікаву книгу, зараз поділюсь з вами враженнями про неї. Отож, поговоримо про роман «Шепіт» німецької письменниці Ізабель Абеді та видавництва «Ранок». До слова, хочу сказати, що в цієї авторки також є дуже цікава дитяча серія про дівчинку Лолу. Я її читала раніше, вона мені дуже сподобалась, тож я вам її раджу. І вже за традицією почнемо з обкладинки. Вона тут дуже гарна, тут надзвичайно гарне оформлення в цій книзі. Вона ось така цікава. Загалом книга в м'якій палітурці і дуже приємна на дотик. Я б взагалі назвала цю книгу детективом, не лише романом, адже за сюжетом головна героїня Ноа приїжджає у таємниче містечко та дізнається, що в її будинку був скоєний злочин. Загинула 18-річна дівчина, і це може бути навіть вбивством. Згодом до неї приходить привид цієї панни, її звати Еліза, тож ця дівчина дуже просить дійти до розгадки цієї історії. Тому Ноа разом зі своїм новим другом Девідом, попри мовчанку мешканців, намагається дізнатись, що ж сталося кілька десятків років тому з цією дівчиною. Ця книга має дуже таємничу атмосферу, вона ідеально підійде для ваших осінніх затишних вечорів і, скажу вам чесно, вона навіть може добряче полоскотати вам нерви. Читаючи книгу, я дуже прагнула дізнатись, що ж буде в кінці, і скажу, що розв'язка мене насправді шокувала, я цього не очікувала. Та хоча місцями ця книга була трохи сухо написана, загальне враження від неї залишилось чудовим, мені вона дуже сподобалась, та я вам її раджу. Загалом, «Шепіт» – це чудова нагода поринути у містичний світ, де справжні речі переплітаються з надприродними. Тож, якщо ви любите такі таємничі та цікаві історії, раджу вам її прочитати. Отож, це були щоденники читачки та Софія Слободян. Читайте книги, адже це круто. Дякую, що дивитесь та слухаєте, і до нових зустрічей!